Поговоримо про психологію в крипті, наскільки це важливо. Дивіться, не раз уже згадував цю історію, але вона дуже наглядно показує, що відбувається. Тільки вона не про погані новини, а про хороші. Колись молодий Уоррен Баффет, але в нього вже була своя фірма, він вже був успішним інвестором, ішов собі на роботу і зупинився почистити взуття. І ось людина, яка чистила взуття, сказала йому, що ось хочу купити якусь акцію якоїсь компанії. Він каже: "А чому?" "Та просто вона мене зробить мільйонером. Я вон чув там-то, там-то, що її треба купити, і все буде ок, чудово, ракета на луну". Ну от, після чого Баффет прийшов до себе у контору, і перше, що він зробив, сказав негайно злити акції цієї компанії. Чому? Тому що як тільки люди починають вірити у ракету, вся ракета іде як підводний човен на дно. Зараз зворотня реакція. Зараз багато компаній видають якісь, ну, наприклад, OM, IP, ефір, виходять постійно погані новини про CBDC, про ефір, ну, все, що хочеш. Багато дуже негативних новин. І люди зливають. Той же Трамп зливав ефір в мінус, типу, але не можна відслідкувати, він хитро їх зливав, що не можна побачити кому. Можливо, він сам собі їх і продав, гарно його зашортив і відкупив по більш низьким цінам ще більше ефіру. Тому от в такі моменти, коли багато поганих новин, треба якраз бути насторожі, щоб чути, знаходити якісь чуткі, цікаві новини, які теж проскакують. От, наприклад, що хочуть зробити стейкінг для ефіра. Подивіться минулі відоси, розказував про це. Так ось, бичка буде. Просто треба перетерпіти ось цю ситуацію. Вона повторюється кожні 4 роки. Просто через ETF, я думаю, можливо, зверніть увагу, я можу і помилятися. Через ETF цикли змістилися, і тому треба дочекатися. Якось так, так що тримайте кулачки, все буде добре. І зараз гарний час не на всі гроші відкуповувати.